Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо з вами на таку тему, чи варто переїжджати в Іспанію у дві тисячі двадцять шостому році. Бо багато в коментарях пишете, цікавитесь. Там ось недавно хлопець писав, чи варто мені переїжджати, я працюю столяром, чи є мої перспективи в Іспанії. Ну, перспективи є, це, це сто відсотків, але це дуже тут важко з самого начала почати. Там ви переїжджаєте і не зможете зразу е, ну, зняти ні, ні квартиру, не зняти без контракту робочого, нічого. Це желательно зразу приїжджати, якщо у вас знайомі якісь є, це вже набагато буде проще. А так, з нуля це дуже важко буде почати. Ну, саме головне, що я скажу, що роботу не так просто знайти, бо в основному вся роботу, вся робота по знайомству. То навіть роботу важко знайти як уборщицю якоюсь, чи, чи там в магазині, чи, ну, дуже важко, саме низькооплачувані роботи і то таки по знайомству, я вже казав в попередніх відео. Ви там смієтеся з мене, що повно роботи. Да, там в Мадриді повно роботи, я не спорю, я вже це казав, що в Мадриді робота є. І в Барселоні теж. Так оренда скільки стоїть, там ви ж там теж сам, саме не, не протягнете. А там зараз двадцять шостий год буде, там всі, всі хочуть там щось міняти в житті, може там більше будуть людей переїжджати. Такі час, частіше питання, і взагалі це зараз тема на Ютубі дуже популярна, друзі. Так от. В Іспанію зараз їдуть, які їхали, може вже трошки менше стало і дають всім без проблем. Можете, ну, оформляють всім документи в поліцію, їдете, берете сіту і оформляєте. Ну, якщо з Польщі їхати, треба відказуватися від Польщі, від польської резиденції. Я то, не, не, точно не знаю, але раніше давали без проблем усім. Даже, по-моєму, даже без загранпаспорта зразу як приїжджали і тих даже оформляли. Бо багато людей, в кого не було ні загранпаспорта, нічого. А зараз вже треба трошки цю ситуацію більше ізучати, ну я не чув такого, щоб перестали приймати. Якісь там пособі, то там не ожидайте великих, тому що зараз багато читаю, і с-, якщо там і дають якесь житло, то можуть навіть не з українцями поселити, якщо з українцями ще поселять, це класно, а якщо там з якимись мароккінцями чи що, так це, ну, понімаєте, яка це жизнь, я дивився, там виставляють фотки в групи українці кидають, що там ці мароккінці бухають і п'яні валяються. Ну, якщо хочете так, таку жизнь, якщо ви ще сам живете, якщо якась мама з дитиною приїжджає і живуть з цим мароккінцем, дивиться на цих, дивляться на це все, це великий стрес.
Ну, важко сказати, чи стоїть переїжджати в двадцять шостому році. Може, якісь більш соціальні краї, країни їхати. Але ж Германія теж не знаю, чи є якісь там пособія, чи немає. Ну, все-таки, я думаю, Германія — це більш соціальна країна. Іспанія українцям дуже слабо допомагає. Ну, мені кажеться, палестинцям більше даже допомагає, тому що тут все ось на Аюнтам'єнто наше, да везде Сантьяго поїдь, на кожному шагу і палестинські флаги, і все. Я не знаю, чому вони так помішались. У нас ще тут проти шахт, хоч шахти там построїть якусь текстильну фабрику. Ну, то, то, ну це галісійці теж вивішують плакати, щоб не строїли шахти. Це, звісно, вони молодці, щоб не за- не загрязняли місну цю природу, бо там і воздух портиться, і все. І оце, що вони зараз якусь активність проявляють, це Палестина, не знаю, що сюди вони вмішують. І, ну, шахта це, понятно, це хоча б адекватно. Що Палестина везде. Я флагу України тут дуже мало бачив з самого початку війни, щоб обвішав. Ну, були, ну, а зараз взагалі притихло. Зараз в основному всі весь акцент на, Пал- на Палестину повністю направлений. Кому я б рекомендував переїжджати в Іспанію, це щоб хоча б у вас тут хто знайомий був, щоб хоча б проще було переїжджати, тому що з нуля це дуже важко. Це так дуже стресово і. Ну і зарплати то не самі високі зарплати. Іспанцям саме на заробітки він їде, типу, Норвегіям і по скандинавських странах, тому що, да, це правда, роботи нема. Ну, багато хто мені пише, що роботи хватає. Ну, не знаю, хватає. Ну, звісно, якщо шукати, так може і знайдете що то. По-любому знайдете. Ну, треба дуже багато времени. І треба держатися за роботу прям. У мене зараз. Зараз уже не знаю, чи знайду роботу зараз після цієї. Ну, я скільки в Іспанії не міняв роботу, на одній работав. Не нравится мне особо работы менять. Это уже понял с предыдущих видео. Если бы нормально было отношение, я бы дальше там работал. Уже достало воно все, я вам скажу, друзі. Поэтому сейчас на больничном сижу, п'ю з вами каву. І сейчас трошки на Google работаю. Сейчас трошки там виплати з Ірландії, по-моєму, йду Google виплати. Трошки встроївся, працюю там, якісь копійки падають. Це дополнительний канал, тут ще нічого не, не, не капає. Просто з вами тут так вирішив так ділитися досвідом. Хотів на вулиці поснімати, але не можу вийти. Кожен день зараз дощ, дощі йдуть. Вже засидівся, якщо чесно, вдома. Хоче, хочеться більше активності. І теж трошки зараз спортом починаю займатися. В качалку хожу вже опять.
Ну, вже дуже вдома засидівся. Ну, хоча б YouTube знімаю, класно, спілкуюся з вами. Задавайте свої обов'язково питання в коментарях. Я всім буду відповідати і, і пишіть, які хочете теми. Я буду тут озвучувати це сто відсотків. Зараз з вами ще в магазин сходимо, покажу трошки ціни, які тут в супермаркеті. І ще поки, поки не пішли ми тільки що з вами в магазин, друзі. Унизу оставлю посилання на мій телеграм і інстаграм. Кому цікаво, підписуйтесь. Якщо є якісь питання, то теж пишіть. А зараз йдемте в магазин. Друзі, ціна на таку нову хамону сто двадцять чотири євро. Тут є хамон по вісімдесят дев'ять. Там тоже. И он семьдесят пять даже есть. Ого. А есть по двести пятнадцать. Не знаю, яка между ними разница, наверное, больше выдержки. Вот эти куски по двести пятнадцать.
триста двадцять п'ять.
Ось сто сімдесят дев'ять. А є триста двадцять п'ять. Друзі, як думаєте, нормальна ціна за дві такі рибинки євро сорок дев'ять? А ще що понравилось, ось такий атун засушений, класний. п'ятнадцять дев'яносто дев'ять. Тут соку грам, триста грам. Візьмемо таке салко панцета. чотири вісімдесят п'ять, триста грам. У нас закінчилося дома сало, тому беремо. Друзі, різниця в один євро. Який би кусок би ви вибрали? Ось оце чотири вісімдесят п'ять, а це три дев'яносто дев'ять, ну взагалі м'яса немає. Енергетик Марадона десять. Взять попробувати чи ні? вісімдесят п'ять центів. Думаю, що не буду, тому що нікому не рекомендую енергетики пити. Собі беруть, друзі, за дванадцять євро. Матеріал цей дуже нравиться. У мене вже таких дві, такий бренд Колумбія, а це за дванадцять євро шикардосик буде. Що зараз беремо. Така дванадцять євро ціна. Народу тьма, друзі. В іспанців грошей хватає. Також ще штанники купив собі за чотирнадцять євро, щоб вдома вже було в чому ходити. Ну і в нас вже буде багато випусків з дому зимою, тому що дощ, бо у нас такий уютний блог. Такі справи. Ось така штанінка обична. Такі обичні штаники. Мені подобається, що вони без резинки внутрі.
І от така кохта обыкновенная. Тоже будемо дома ходити. Дивіться, друзі, скільки людей їдеть, гроші тратить. Пробка. Ні конця, ні краю.